Чоловічі футболки мікс, 1+2 сорт, 10 кілограмчиків по ціні 1750 гривень за цілих 10 кілограмчиків. До речі, у нас діє така пропозиція. Якщо ви замовите 30 кілограм, то ціна буде вже за 10 кілограм 1500 гривень. А від 100 кілограмчиків вже буде 1250 гривень за 10 кілограмчиків. Показую вам наповнення. Тут ідуть різноманітні суто чоловічі модельки. Як бачите, йдуть ось такі великий розмір XL. Також попадається поло, різноманітна кольорова гама, різноманітні розміри. Ось такі базові. Чорненька, це буде розмір S, напевно. Поло, також тут попадається досить багато брендів. Ось така класна стильна з кишенькою. Наступна моделька в розмірі М. Ось така поло. Далі. Ух ти, подивіться, яка ця класна. Це йде розмір М. Ось такого плану. Наступна. Так, це буде теж розмір М, чоловіча, звичайно, базова. Ще одна темненька, це H&M. Розмір не бачу, думаю, що теж буде орієнтовно М. Далі футбольна ось така. Так, футбольні тут теж попадаються. Наступна ось така. Розмір S. Розміри тут будуть всі можливі. S, M, L, XL, навіть 2 або 3XL теж тут можуть попастися. Ось така моделька, це йде спортивного плану. Наступна ось така біленька, великий розмір, без рукавчиків. H&M, до речі. Наступна поло. Футболки тут будуть на різний смак взагалі. Тут по кількості теж виходить досить багато, собівартість виходить малесенька, а це вже, допустимо, 2XL футболочка. Хочу показати вам цю тканину. Ось така гарнесенька, до речі, іде теж брендова. Наступна ось такого плану S. Oliver, якщо не помиляюся. Так, S. Oliver, але розмір я її вже не бачу, але видно зразу, що це теж буде XL орієнтовно. Наступна ось така з цікавим таким принтом. Розмір XL. Далі ось така моделька Polo. Так, це був розмір М. Наступна ось така теж в розмірі М. Далі, що нам тут попадається, це ще одна ось такого плану, великого розміру. Далі чорна базова в розмірі XL. Наступна моделька Jackie Jones брендова. Ось така. Наступна сіренька, розмір М. Далі така моделька.
Розмір L. Наступне знову ж таки поло в розмірі L. Наступне знову поло. Це вже буде розмір S, така білесенька. Наступна в розмірі XL. Дуже класно виглядає з таким принтом цікавим. Наступна моделька це у нас, не знаю, що за бренд, але вона така легенька. Наступна поло в розмірі L. Далі у нас іде розмір М, ось така чорненька однотонна. Далі такого плану в розмірі М. Далі знову брендово в розмірі L. Ось така моделька. КА бренд. Розмір S. Ось така моделька. Далі Adidas. Здається, це для баскетболу. Баскетбольна ось така футболка великого розміру. Далі знову ж таки повністю однотонна в розмірі XL чоловіча поло. Далі така моделька теж іде великий розмір однотонна. Наступна такого плану з якимось кубком. Як бачите, моделі різні. Однотонна така сіренька. Далі знову ж таки без рукавчиків, червонесенька, теж іде однотонна. Далі це буде розмір XL, така моделька. Наступна такого плану. Далі знову ж таки поло, однотонна біла в розмірі XL. Наступна така моделька Jako. Далі в розмірі S. Далі така в розмірі XL. Мені дуже цікаво, хто рахує кількість одиниць в цьому лотику. Дивіться, Nike попалася. І остання йде в розмірі Елічка, ось така однотонна футболочка. В принципі, все я вам показала повністю цілих 10 кілограмчиків від початку та до кінця. По ціні 1750 гривень футболочки чоловічі, перший плюс другий сорт.